Я <clears throat> відчуваю і знаю, і думаю, що всі перші кроки на цій великій посаді дуже відповідальні, тому що ці перші кроки будуть зроблені в цей непростий історичний час великої, можна сказати, глобальної світової кризи, і робота ордена при <clears throat> Організації Об'єднаних Націй дуже велика і потужна. І ті консультації, які рицарі можуть дати Організації Об'єднаних Націй із виходу і виводу світу з потужної геополітичної кризи, дуже важлива. І робота Великої канцелярії Ордену Христа Спасителя в цьому є, має велике значення. Тому сьогодні напрям нашої роботи в єдності, в потужній єдності ордену у всіх державах світу і спільна робота по забезпеченню світового миру, розвитку світової економіки, розвитку шляхетних традицій світу, особливо в кризі, яка сьогодні проходить на Україні. Цю глобальну кризу можна зупинити тільки дружно всім світом. І роль рицарів Христа Спасителя в цьому майже найважливіша.